Російський гній намагався пустити коріння в одному з найуспішніших футбольних клубів України і першим отруїв того, хто заплітав синьо-жовті стрічки у волосся, але зрештою обгорнувся російським триколором.
Я ухвалив таке рішення і з задоволенням перейшов до «Зеніта».
Колишня гордість українських вболівальників Анатолій Тимощук з патріота перетворився не просто на відвертого запроданця, а, можливо, й агента ФСБ.
Незабутні емоції, незабутнє щастя, те, що ми так змогли.
Осінь 2024 року. Екс-футболіст збірної України Тимощук передає свою футболку на російський аукціон. Отримані сотні тисяч рублів за поребріком мали скерувати для допомоги Курській області, де тоді ЗСУ проводили операцію. За кого ж Толя?
Можливо, я якось неправильно зрозумів це запитання.
Тут варто пригадати, що футболіст наприкінці 2022 року назвав війну Ерефії проти України спеціальною воєнною операцією, про що зазначено у реєстрі зрадників, фігурантом якого є Тимощук.
Замовчування факту агресії РФ проти України, проживання в Росії під час війни та співпраця з російськими медіа.
Тож результат закономірний, як і його обійми з московським футболістом Погребняком на тлі шамана. Це співак про те, що він руський. Недарма до екс-капітана та рекордсмена за кількістю матчів за збірну особливе ставлення. Фанати і колеги вважають його найганебнішою плямою вітчизняного футболу часів незалежності.
Ти там пішов, там якусь затіяв заваруху, там іще щось.
На початку 24-го року спливла неочікувана новина. Анатолій Тимощук втік із Росії.
Оце так несподіванка.
Таке заявив американський футбольний тренер Деніс Люкенс, який колись тренував Херсонський «Кристал». Він назвав екс-капітана збірної України буквально заручником країни-агресорки. Наївний фантазер.
Далі ви знаєте, що було.
Насправді ніхто нікуди не тікав, бо Толя не заручник, а запроданець. Тимощук залишається на теплому місці у російському болоті. Далі працює асистентом головного тренера «Зеніту», бо рублі самі себе не зароблять.
Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це бездумно.
Але на початку його кар'єри в такий жалюгідний розвиток було важко повірити. У 2001-му вихованець Волині лучанин Тимощук отримує капітанську пов'язку донецького «Шахтаря». Принципово скрізь говорить українською.
В сім'ї з батьками, з дітьми, з дружиною я розмовляю суто українською мовою. Тому я пишаюсь тим, що я українець і я роблю свою справу на футбольному полі.
Має повагу одноклубників і вболівальників. Здається своїм у доску хлопцем, не п'є і не гуляє. Скрізь показово із прапором, що на мундіалі у 2006-му після виходу збірної до чвертьфіналу, що двома роками пізніше після виграшу Кубку УЄФА вже у складі петербурзького «Зеніту».
Трохи пізніше криваві гроші саме цього клубу, а точніше «Газпрому», зіграють з Толіком злий жарт, це м'яко кажучи.
Анатолій Тимощук, скажу просто, насправді гравець, який виграв всі титули в клубному футболі. Так, Анатолію, я не помиляюсь? Так, все правильно.
Але ж до повномасштабного вторгнення Тимощук займався улюбленою справою усіх дволиких ділків. Намагався всидіти на двох стільцях одночасно. У 2013-му він робить камбек до петербурзького «Зеніту» після 4 сезонів у Мюнхенській Баварії.
Моє бачення спорту і моє бачення професіональної кар'єри футболіста – футболіст постійно повинен рости і йти до своєї цілі.
За декілька місяців після повернення у 2014-му Росія анексує Крим і починає агресію на Донбасі. Толік не полишає Ерефію, натомість записує відео, де говорить про любов до України і закликає до єдності.
Скажемо насиллю стоп! Будьмо єдині в тому, що любимо. Ми любимо Україну.
Чомусь йому тривалий час вдається петляти, грати в клубі агресора на гроші «Газпрома» і одночасно в збірній України. Він відвідує у шпиталі наших бійців, поранених на Сході, проте платить податки на Росії.
Моя точка зору, що люба війна – це горе. Тому я з самого першого дня я сказав, що в будь-якій ситуації треба шукати діалог.
Тимощук навіть отримує посаду у тогочасній Федерації футболу України. За це його починають полоскати помийки за поребріком. І нарешті він наважується поїхати з ворожої країни. Щоправда, не додому, а до Казахстану, у клуб «Кайрат», і зовсім ненадовго.
Я одягав дві пов'язки.
До речі, про Баварію. Толік переїхав до Німеччини у 2009-му і, здавалося, розірвав зв'язки з Ерефією. Відкрились омріяні перспективи, європейська кар'єра, розвиток у сильному чемпіонаті, регулярна участь у Лізі чемпіонів, яку він зрештою виграє із мюнхенським клубом.
Відчувалось таке, раптом ти не забиваєш, заб'ють тобі. Тому хвилювався, але даремні були хвилювання.
Щоправда, в тому фіналі Тимощук участі не братиме, але заповітний кубок у руках потримає. Традиційно загорнеться в український прапор. Але зрештою запах газпромівських грошей переможе.
Припускаєте, що ви все життя проживете в Санкт-Петербурзі? Звісно.
Третє пришестя Толіка у «Зеніт» відбулось у 2017 році як асистента головного тренера. Ним став Луческу. Про перебірливість теж було б непогано запитати у Мірчі.
Я люблю дуже багато Україну. Я пам'ятаю матч «Металіст» проти «Динамо Київ». Це фантастік.
Але у нього принаймні румунський паспорт. А у Тимощука, до речі, теж румунський паспорт. Але там окрема бомбезна історія, про яку трохи пізніше. Ну а ми за крок до остаточного кидка від Толіка не лише України.
Що мене там люди люблять, Відносяться до мене з повагою.
За поребріком його так полюбили, що Толя не зміг відмовити наполегливим російським окупантам, або й сам закохався у грошові знаки. Ерефія анексувала Тимощука надовго, якщо не назавжди.
Тіма повернувся, кричали вболівальники в аеропорту Пулково, зустрічаючи його майже як героя.
Він носив букети з колорадською стрічкою на 9 травня, вихваляв Петербург, який значно кращий за Мюнхен, і взагалі почувався щасливим на Росії. Це я цитую.
Я почуваю себе зручно.
У тебе броня є якась ось ця, так?
Ну, є, я вам сказав, що
Пізніше Тимощук заявить, що не бачить різниці між росіянами і українцями. Це вже після повномасштабного вторгнення кремлівських військ в рідну країну.
я не відчуваю ніякого негативу взагалі.
А чимало вболівальників тепер відчувають позитив, тому що не бачать клуби і збірну агресора Ерефії на офіційних поважних турнірах через санкції. От і вимушений Тимощук варитися винятково в російському футболі.
Тому що для мене це з самого початку була якась, скажімо так, жовта преса.
Українські фани дуже швидко Толіка помножили на болотяний нолік. І так, що він навіть сам не зрозумів, як пройшов шлях від легенди футболу до ганебного хробака в очах сотень тисяч українців.
Хочу з вболівальниками попрощатись.
Тимощук швидко опинився під ногами в буквальному сенсі. Перед матчем між збірними Уельсу та України ультрас використали футболку продажного екс-капітана збірної, щоб витерти об неї черевики. До речі, таке ж робили і наші захисники. Ще один красномовний привіт передали Тимощуку фанати, які боронять нашу країну. Бійці затрофеїли шарф петербурзького «Зеніту» і спалили його. Ось так швидко перетворюється на попіл і повага до футболіста-запроданця.
Горить, палає команда з фінської лузи. Калюжі.
Говорять про Толіка найбільш влучно ті, хто роками коментував його гру, вболівав за нього у складі збірної України, а з початком Великої війни взявся боронити незалежність у складі Збройних сил.
Тимощука, як про волинський сором і ганьбу, як на мене, взагалі не варто виважено і глибоко, і довго і просто говорити. Тому що це сором, моя позиція принаймні, про нього треба забути, як про помилку природи заради здоров'я його бідолашного батька.
Цікаво, чи зачіпає взагалі марнославного Тимощука те, яким розчаруванням він став для багатьох. Деякі екс-колеги про Толю і згадувати не хочуть, як от головний тренер української збірної Сергій Ребров.
Я розумію, що це велике ім'я колись було в футболі, але зараз цього ім'я немає завжди.
Легендарний форвард, тренер, володар золотого м'яча, президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко виказав свою відразу.
І я навіть обговорювати його не буду.
Андрій Ярмоленко разом із запроданцем грав у збірній. Переконаний, Тимощук заробив достатньо, щоб жити будь-де, але обрав країну-терористку. Сімка київського «Динамо» намагався достукатися до приятеля.
Ти для мене був прикладом, я рівнявся на тебе, але тепер тебе не існує в моєму житті. Він послав мене на я послав його, і на цьому наша розмова закінчилася.
А український футболіст Олександр Алієв слів не добирав. Він, до речі, родом з російського Хабаровська, але обрав захист України. Тому чітко і влучно охарактеризував запроданця.
Він українського народу. Людина дуже сильно любить гроші. Він зрадив своїх батьків, свій народ, зрадив свою країну, за яку виступав.
Тимощук уже покараний. Українські колеги та колишні фанати його відверто зневажають. Проте для людини, яка так любить гроші і славу, вочевидь, відчутніше інше покарання.
2 хвилини точно зможу.
Мова про персональні санкції. Йому заборонено в'їзд до України, заблоковано всі активи, фінанси, рухоме та нерухоме майно. Спортсмена позбавили всіх державних нагород і титулів. Також Українська асоціація футболу забрала в нього тренерську ліцензію. А ще екс-лідер української збірної припинив носити звання «почесний громадянин міста Луцьк».
А вже ж я був злий.
Проте у листопаді 2024 року спортивний арбітражний суд у Лозанні скасував санкції Української асоціації футболу і постановив повернути йому титули, тренерську ліцензію та місце в реєстрі збірної.
Вже протокол, вже все, вже все зафіксовано.
Якщо хтось засмутився через таке рішення, то не поспішайте. По-перше, тренером Толя зможе працювати хіба на Росії. По-друге, про ставлення вболівальників і колег ми вже розповіли детально.
Кожна хвилина, п'ятихвилинка, десятихвилинка, вона в моїй голові.
По-третє, і це найголовніше, спортивний арбітраж у Лозанні не може вплинути на персональні санкції та указ президента України. Тому Толіку залишається небагато. Наприклад, опускати свій статус якомога нижче.
Якісь прикольні шкарпетки хочу особисто зі своєї колекції першим трьом, що правильно відповіли, подарувати ось такі ось шкарпетки.
Та не лише такими дрібницями оперує футболіст. І ще до початку Великої війни він незаконно вивіз свою колекцію старовинних ікон, у чому Толіка звинувачує колишня дружина.
Я ж вам сказав, вона хай говорить, що хоче.
Витвори мистецтва не мали б залишати межі країни. Їх загальна вартість близько 10 мільйонів євро.
Коментарі тут зайві.
Якщо Толя аж такий набожний, то міг би вже зібрати збірну РПЦ з футболу. Після кожного голу гравці б не святкували, а ставили свічку за здоров'я Путіна і за автогол демократії. Та йшли б прикладатися своїми мощами до вболівальників вірян.
Мене можна зустріти як на вулиці, так і в театрі, і в кінотеатрі, і в ресторані.
До речі, щодо звинувачень від колишньої, їх чимало. Наприклад, що Толік не сплачує аліменти, і двох донечок футболіст-мільйонер начебто залишив ні з чим. Розберемось. З першою дружиною Надією Навроцькою Тимощук познайомився ще підлітком у луцькій маршрутці. Вони були 15 років разом і здавалися ідеальною парою. У подружжя народилося двоє доньок-близнят.
Я своїм дітям тільки хочу дати саме найкраще.
Доки жили в німецькому Мюнхені, а Тимощук грав за Баварію, проблем не було. Проте переїзд спортсмена на Росію змінив усе. Хоча спершу дружина з дітьми навіть поїхала з ним за поребрік.
Самого в нього немає того поняття, що є добре, що є погано.
Тимощук розбив на друзки подружнє щастя, коли закрутив роман зі співробітницею пітерського «Зеніту». Роками вів подвійну інтимну гру не як аматор, а справжній професіонал.
Це позор. Це просто сором.
Можливо, це збіг, але саме після тісного спілкування з росіянкою Анастасією Клімовою Тимощук почав змінюватись. Поступово капітан української збірної з патріота перетворився на запроданця.
Вона вербує, але я не знаю, в мене ж немає доказів, підписів, я не бачила, для кого вона вербує. Для себе, власне, розумієте, як такий вправний професіонал, чи для там ФСБ.
Нова пасія Толіка офіційно піар-художниця. Хоча Навроцька припустила, що її суперниця під час навчання в університеті була завербована ФСБ і тому пізніше якісно опрацьовувала українського футболіста.
Це інтернет, він пам'ятає все.
Клімова фігурує в російських політичних колах і точно має серйозні знайомства та вагомий вплив.
Він мені об'явив війну, ти розумієш? Він написав мені, я тобі все, готуйся, до чого? До війни.
Після початку Великої війни спливла резонансна новина. Толя теж агент ФСБ. Принаймні, колишній прес-секретар запроданця Віталій Юрченко викладав у соцмережі нібито згоду Тимощука ще у 2012-му працювати на спецслужби Ерефії.
На додаток та власний розсуд приведу ще дві світлини з оригінальним підписом та почерком для порівняння. І хай після ознайомлення кожний робить висновок сам.
Також менеджер повідомив, що водії футболіста-запроданця були із петербурзького ОМОНу, та й сам Толік не раз вихвалявся серйозними зв'язками із дорослими дядями. Саме тому міг грати в мовчанку на початку повномасштабного вторгнення. Але повернімось до теми колишньої, бо вона ще не розкрита. Надія Навроцька подала на розлучення ще у 2014-му, і тут з'ясувалося – Тимощук скупердяй.
Це не іронія.
Толік, за словами екс-дружини, не хоче давати і копійки ані їй, ані дітям. Натомість зірка футболу спробувала позбавити Надію материнських прав і забрати доньок.
Погрожувати то він погрожував, звичайно, він завжди там часто погрожував. Зараз він нічого мені не погрожує, оскільки я з ним вже не спілкуюся.
Сам Тимощук запевняв, усе навпаки. Це колишня не дає бачитися з Ноа і Міа, старшими доньками. Ох, вже ці розлучення із вирішенням батьківських прав та зобов'язань.
Діти живуть з нею, от і все.
Справді ницею стала історія з майном та грішми. Як розповів колишній агент Тимощука, щоб уникнути розподілу майна, Толя всі свої статки перевів на Росію. Така тактика – атакуєш першим, поки адвокат не встиг на поле.
Біля нього сидить там тітка, да, старша, вона сидить і шепоче йому, що робити. Та мамочка сидить.
Під час судових процесів засвітились активи Тимощука на болотах. Наприклад, 5 квартир в одному з елітних районів Петербурга та суми з багатьма нулями на банківських рахунках.
Туди, сюди, перший, другий, третій, четвертий, перейшло до мене.
Також підприємливий спортсмен володів готельно-ресторанним бізнесом, активи переписав на Клімову. Та навіть Порше Панамера і той, подейкують, переоформив на нову пасію. Цікаво, і чого б це?
З недіючими документами вони вкрали моє майно. Те, що от в нас при розподілі розподілялося.
Однак це було ще не дно. Його Тимощук сягнув, коли відмовився платити аліменти на доньок-близнят. Причина – санкції РНБО України.
Ухиляється від виконання зобов'язання суду оплачувати аліменти дітям.
Скільки ж так економить любитель розкішного життя Анатолій Тимощук? І чи справді це сума для мільйонера, який і досі годується на брудні російські гроші? Навряд чи.
Буде час, ви все взнаєте.
Цікаво, чому ж тоді Тимощук надавав фіктивні документи суду і викручувався під присягою? Надія Навроцька не має відповіді, але переконана, відповісти за це колишньому чоловіку доведеться.
В Німеччині тут все довше, на рівні першої інстанції ще, і тут Тимощук мудрує, <laughs> придумує, обманює, ну взагалі просто видумує там всякі афери, приносить підробні підписи. Мені доводилось звертатися в прокуратуру, там, ну там взагалі якийсь абсурд. Ну він думає, що він так може гратися там з німецькими суддями.
З німецькою Фемідою хай Тимощук розбирається сам. А зараз про ймовірне румунське громадянство Толі. Вважайте це бонусом, бо я обіцяв.
Взяли, ще можна сказати, свого часу європейську зірку.
Якщо просто Толя спробував легалізуватися у Європі завдяки румунському паспорту. Отут запитання, що саме йому заважало залишатись у Мюнхені, коли він грав за Баварію?
Ти не можеш собі цього дозволяти.
Заради омріяного документу він навіть вигадав бабцю іноземку. Згідно із паперами, які розкопали журналісти, Тимощук насправді не волинянин, а буковинець.
Доволі цікава історія вийшла в мене.
За фейковим родоводом бабуся запроданця начебто народилася на території Румунії. Все б нічого, але спливло, що це насправді не так. Замість перепустки до Європи Тимощук отримав ще більше насмішок і хейту.
Та нагадування, що підробка документів в Україні тягне на 5 років обмеження волі.
Перегляд свого ставлення.
Навесні 25-го Толі почав загрожувати ще більший термін ув'язнення. 16 травня йому оголосили підозру у пособництві державі-агресорці, адже він взяв участь у зборі коштів на підтримку армії Ерефії. Екс-гравець збірної України продав свою футболку за 700 тисяч рублів на їхню користь. За це Тимощуку може загрожувати до 12 років ув'язнення.
Що?